Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. Всіх праведних людей вітаю в День Святої Трійці. Нехай Свята Трійця оберігає вас та ваші родини від лиха та всіх негараздів, наскільки це можливо під час війни. Я все про дрони. Дрони камікадзе – це дієвий інструмент доправлення цукерок до хробаків. Єдина проблема, що потребує вирішення, це їх кількість. Тому саме сьогодні я оголошую безпрецедентний мегазбір на народні дрони. двадцять тисяч таких народних дронів, двісті крил ретрансляторів буде поставлено для забезпечення ста підрозділів З С У. Нам треба зібрати з вами безпрецедентну суму – триста п'ятдесят мільйонів гривень. Для того, щоб найближчим часом забезпечити постачання в Україну двадцять тисяч отаких очей та жал. Це дрон камікадзе на сьомій рамі. А це крило-ретранслятор, що допомагає цьому дрону камікадзе досягати цілей та доставки от таких однокілограмових цукерок втричі далі, ніж це роблять звичайні дрони. двадцять тисяч народних дронів камікадзе у першому замовленні та двісті крил ретрансляторів для ста підрозділів З С У є нашою сьогоднішньою ціллю збору. Цифра безпрецедентна – триста п'ятдесят мільйонів гривень. Але це еквівалент вартості трьох танків. І це ніякий не еквівалент вартості життів цивільного населення, що сьогодні щоденно потерпає від ворожих авіа і ракетних ударів, і тої кількості бійців на передовій, котрі є незахищеними достатньою кількістю дронів камікадзе, що можуть за лічені хвилини зупинити практично будь-який наступ чи будь-які штурмові дії ворога завдяки їх піхоті, техніки чи іншого роду е, зусиллям. А збільшення дальності використання дронів дозволяє знищувати і артилерію ворога, що стоїть значно далі від смуги фронту і робить багато клопоту. Знайомтеся, народний дрон камікадзе F сім. Перша партія вже вийшла з виробництва і очікує на відправлення в Україну відразу по закінченню збору.
Зараз я звертаюся до широкого загалу притомних людей, патріотів, українців, іноземців, всіх тих, хто слухає і завдяки вашим активним перепостам побачить дану інформацію. Доєднуйтеся до нашого збору, адже часу у нас обмаль. Виробничі потужності працюють, але потребують фінансування. Найближчим часом, як тільки ми успішно закриємо цей збір, перші тисячі дронів камікадзе їхатимуть на передові лінії фронту в війська Зе Се У. Я ще раз нагадаю, двадцять тисяч дронів камікадзе та двісті крил ретрансляторів до них, що суттєво покращують технічні характеристики дронів камікадзе, поступлять до ста підрозділів Зе Се У завдяки кожному зусиллю, докладеному вами до цього збору. А ми продовжуємо тому свою справу і дамо можливість всім великим фондам, спільнотам волонтерським доєднатися і робити через той самий канал замовлення з е, сировинно безпечного ринку одної з країн світу, котра не залежить від безпосереднього постачання компонентів з класичних китайських ринків запчастин. Далі я трошки розвернуто вам поясню про крила ретранслятори. Подивіться це відео до кінця. Ні-ні, це не крило камікадзе. Всім, хто використовує дрони камікадзе, відома обмеженість технічних е, характеристик будь-якого дрона з точки зору дальності виконання бойових завдань, якості і збереження відеосигналу та керованості. Для того, щоб принципово змінити е, дальність використання українськими виробниками на базі розвідувального крила «Чаклун» розроблений принципово новий підхід. Це крило-ретранслятор, що дозволяє вже сьогодні збільшити дальність використання дронів F P V мінімум в два з половиною-три рази. Ті, хто займається, використовує дрони F P V, зараз мене зрозуміють е- Дуже прекрасно. Я е- розумію, що зараз буде купа критики, на що я показав ці борти. Але картинка ззовні не говорить про те, що стоїть внутрі. Ворог, котрий дивиться уважно це відео, чудово знає всіх виробників і всі борти, що на сьогоднішній день виробляються на Україні. Але він не знає, що ми застосовуємо унутрі. І жоден борт по принципу його роботи жодного разу не буде перетинати смугу фронту, забезпечуючи підсилення сигналу для використованих дронів камікадзе. Вже сьогодні, не очікуючи кінця збору, бо часу у нас дуже обмаль, ми будуємо одночасово двісті таких крил-ретрансляторів на базі чаклуна. Це дозволить в рамках поточного збору на двадцять тисяч народних дронів камікадзе еф пі ві ста військовим підрозділам зе ес у надати у розпорядження по два крила ретранслятора. Вже сьогодні, станом на першу декаду червня, двадцять чотири підрозділа з різних бригад пройшли пілоти, пройшли навчання керування даними, е, Б П Л А і отримують їх у своє розпорядження. Виробництво двадцяти тисяч дронів уже розпочато. Я впевнений, що ми зможемо з вами зібрати відповідну суму коштів, і вона буде не єдиною. Нарешті ми отримуємо можливість промислового постачання дронів камікадзе еф пі ві в Україну з небезпечного ринку, е, небезпечного, е, безпечного ринку, безпечного з точки зору, е, компонентів, більшість котрих китайські, а та країна, очевидно, наразі не є нашим помічником. Тобто проект пропрацьований таким чином, щоб бути сировинно незалежним від генеральних постачальників звичайних компонентів до дронів камікадзе. Ще один важливий аспект даного збору – це ціна. Ціна якісно зібраного дрону на сьомій рамі з гарними технічними характеристиками становить чотириста доларів США. Це стосується зараз всіх тих спекулянтів, котрі, використовуючи ситуацію певного дефіцита, пробують реалізовувати свої вироби по якимось неймовірним цінам, зазвичай за зібрані народні кошти. Проблема спекуляції на війні, очевидно, супроводжуватиме нас до самого її закінчення. Я не претендую зараз на лікування спекулянтів, у мене немає варіантів вирішення цієї проблеми, і, очевидно, не ми її маємо з фронту вирішувати. Але я лише звертаю увагу суспільства на справедливу вартість даного необхідного для військових засоба, і саме по такій вартості будуть придбані народні дрони камікадзе еф пі ві. Справедлива ціна на готовий виріб Дрона Камікадзе F P V. Вона не може при стандартній батарейці з вантажопідйомністю один кілограм, от таким чи якимось іншим цукерком, на базі сьомої рами перевищувати чотириста доларів США. Коли мова йде про збільшення батареї для подальшення відстані, окей, доплачуємо за батарею. У всіх інакших випадках, незалежно від виробника, справедлива ціна на аналогічний дрон складає чотириста доларів. Саме така сума з народного збору буде витрачена, заплачена за кожний з двадцяти тисяч народних дронів Камікадзе F P V, що сьогодні виробляються на незалежній виробничій лінії високої потужності у одній з країн світу. Мушу додати окремо ще про крила-ретранслятори. Виробничий потенціал компанії на сьогоднішній день дозволяє збирати двадцять п'ять крил-ретрансляторів у тиждень. Станом на перший день збору у мене в руках знаходиться вже п'ятдесят таких крил-ретрансляторів, двадцять чотири екіпажа з різних бригад вже пройшли навчання. Швидкість навчання складає десять екіпажів у тиждень. Тобто ми не говоримо про якісь віртуальні довгострокові, е, проекти. Цей проект робиться вже зараз, сьогодні. Ви долучаєтеся своїми донатами, ми знайшли ці рішення, випробували їх в бойових умовах досить тривало і важко було тримати то в собі до моменту, коли ми можемо це вже нарешті оприлюднити, бо одночасово влаштовували і питання, е, сировинно незалежного виробництва дронів «Камікадзе F P V», бо саме там є вузьке, е, місце з постачанням компонентів, і треба було знайти виробника сировинно незалежного від традиційного світового лідера Китаю, для того, щоб мати можливість не одноразової акції, а саме у промислових масштабах виробляти, е, ті десятки тисяч, е, народних дронів «Камікадзе» для забезпечення сотень військових підрозділів. Я закликаю всіх уважно почути і осмислити кількісні та якісні кі-, якісні показники даного збору. Він є безпрецедентний. Ми вирішуємо цілу низку питань. Ми вирішуємо, виходимо нарешті на промисловий рівень виробництва дронів «Камікадзе F P V у сировинно незалежних від Китаю умовах. Не розкриваючи подробиць, ми зберігаємо повну незалежність від постачання компонентів з недружньої нам країни. Завдяки крила ретрансляторам ми принципово по-іншому міняємо якість зв'язку, керованість, відеозв'язок, а саме головне – дальність виконання бойових завдань.
А кількісним підходом ми вирішуємо забезпечення необхідними засобами сотні підрозділів Зе Се У вже в рамках першого збору. Я впевнений, ми впораємося з тим збором, і він буде не останнім, і великі волонтерські спільноти доєднаються, і ми з радістю поділимося тою інформацією, як доєднатися і замовити другі двадцять тисяч, треті двадцять тисяч, четверті двадцять тисяч, і скільки їх потрібно для того, щоб по всій смузі своєчасно працювали очі та жало і наближували нашу з вами перемогу. А зараз звертаюся за підтримкою до всіх небайдужих українців, для наших іноземних друзів, для, для мешканців, до мешканців світу з проханням допомогти з'єднати зусилля та забезпечити в короткі терміни цей безпрецедентний за своєю сумою, але дуже амбітний проект. Я розумію, що триста п'ятдесят мільйонів гривень багатьох зараз ошелешить. Я не буду зрівнювати ці цифри з вартістями ворожих калібрів чи інших крилатих ракет, котрі прямують щоденно до наших міст, по нашим позиціям, вбивають наших мирних мешканців, руйнують наші міста, інфраструктуру і знищують нашу країну. Я просто підкреслюю про те, що саме цього засобу дієвого, ефективного наразі недостатньо у підготовлених, кваліфікованих пілотів еф пі ві по сотням військових підрозділів України. Започаткувавши дану ініціативу, я впевнений, ми нарешті вийдемо на промислове виробництво цих засобів, щоб забезпечити необхідну кількість для виконання бойових задач. Враховуючи ту безпрецедентно велику суму, що потрібно зібрати, ми спробували створити найбільш комфортну систему для прийому донатів. Ми нарешті створили гаманці у криптовалюті. Зробили підписку на PayMyCafe, якщо я правильно називаю той ресурс. Додали е, різні інструменти для легкості переводу донатів як для фізичних осіб, так і для юридичних осіб компаній. Я дуже прошу великий і середній бізнес доєднатися до даного збору, бо він стосується широкого спектру підрозділів Зе Се У і забезпечення їх необхідними засобами. Це наша спільна справа, кожен її робить на свій розсуд, посильно, відносно до своїх можливостей, вкладаючись хто перепостом, хто донатом. Я звертаюся до середнього і великого бізнесу. Я звертаюся до фінустанов, адже без вашої суттєвої участі Реалізувати такий збір, очевидно, буде непросто. В свою чергу, я гарантую прозорість угод згідно контрактів, зрозумілу, правильну, справедливу вартість, своєчасне постачання та якість відповідної продукції, котра попрямує в Україну. Всі свої е, угоди нам забезпечує благодійний фонд з довготривалою історією, діє виключно по контрактам, котрі перевіряють банки, і забезпечує гарантоване постачання уже тривалий проміжок часу всіх тих дронів, засобів, котрі ми отримуємо для подальшої розподілу між військовими підрозділами. Так буде і на цей раз. Звертаючись до всього чесного народу, я підкреслюю важливість даної ініціативи. Я впевнений в тому, що ви вкотре довірите нам ваші кошти і долучитеся активною розповсюдженням інформації з приводу цього збору, активними донатами і посильною допомогою його скорішій реалізації. На нашій стороні є правда, і тому ми рухатимемося до перемоги, кожний своєю частинкою докладаючись до її якнайшвидшого настання. Мадяр завжди на зв'язку, триматиму вас в курсі, очі та жало. Слава Україні!